Вітаємо всіх! HerabunaFishing. Сьогодні клієнт попросив зібрати подарунок другу на 3000 гривень. Дивіться, що вошло в даний комплект. Вудлище Daiwa Homon 5,4. В комплекті йде додатковий кінчик. Поплавки серії X 206 на 2,6 грама. Дві штучки. В комплекті йде тісто Koi Food, червоний черв'як, чесник, глютен. Самопідсікаючі гачки 7 розмір на карася 500-600 грам. Дві оснастки. Оснастки зразу налаштовані і стоять гачки. Налаштовано під дані поплавки. Ця в нас опція безкоштовна. І все упаковано в подарункову коробку картонну і буде отак от виглядати. Як вам?